Маємо на продаж такий дуже гарний збережений автомобіль Opel Meriva. Автомобіль пригнаний з Нідерландів, повністю обслужений, на дуже гарній гумі. Нічого робити по автомобілю зовсім не потрібно. Автомобіль замінений ремінь ГРМ, масло, повністю обслужений. Найбільша фішка даного автомобіля — це його пробіг. Пробіг складає всього лише 82 тисячі кілометрів. Це оригінальний дійсно пробіг, підтверджений РДВ нідерландським. Повністю весь пробіг можете звіряти по CarVertical. Автомобіль оснащений кондиціонером, який заправлений, працює дуже добре. Коробка, до речі, в даного автомобіля автомат, робот. Для дівчат, для жінок дуже буде якраз в нагоді. Оснащений автомобіль має гарну комплектацію, електропривід дзеркал, електросклопідйомники, круїз-контроль, передні противотуманки, задні противотуманки. В дуже збереженому, дуже гарному стані. Маємо такий салон задній. За потреби може бути ззаді підлокітник ще. Отак ложиться він. Отакий робиться підлокітник. В ту сторону. Моторчик працює, коробка, все повністю в ідеальному стані. Підвіска, нічого робити зовсім не потрібно. Повністю автомобіль обслужений. Хто шукає недорогий автомобіль на автоматі, це якраз той варіант, який для вас потрібен. Ціна даного автомобіля 5 тисяч умовних одиниць, тобто доларів.